Ми беремо шпакльовочку універсальну. Трошечки вже є. На глаз.
Штандекс 1090, не реклама.
На глаз, да? Ми беремо на глаз шпакльовочки, я думаю.
Штандекс, заплатіть нам.
Я думаю, цього буде саме то. Так, і ми зараз беремо Отвердитель.
Буде мало. Ще чуть-чуть візьми шпакльовки.
Ще чуть-чуть.
Отак підбери, отак.
Ага.
Так.
А, ну так теж можна. Красиво. І ми зараз беремо отвердитель. Да?
Да. Так же само.
Ну да.
2-3%.
Тільки небагато.
Зараз втече. Вже тікає. Давай я перемішаю.
Ні, я перемішаю.
Мішай, мішай. До однородної маси, поки не пропаде червоний колір.
А в тебе було таке, кстати, що ти от, ну, маляриш, поняв? Ну, от мішаєш, да? І в тебе от впало воно все. Ну,
Підняв і далі мішаєш.